Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас 8:45. Середа, 3 квітня. До речі, я вас вітаю. Ми ще з вами не зустрічалися в цьому новому місяці. Я вас вітаю з новим весняним місяцем. І, як показувала вчора погода, що вона починає себе проявляти інакше, вже по-весняному. Отже, з весною нас, друзі, нехай ця весна принесе кожному з нас здійснення тих цілей і тих мрій, які є у нашому арсеналі, які ми хочемо. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про читання. Дуже простий момент, дуже такий нічний і технічний, але дуже важливий. Чому говорю про читання? Тому що останнім часом мені все більше і більше долітає різних питань і різних нарікань про те, що перестали читати, і хочеться щось цікавішого, хочеться знайти час на те, щоб почати читати, і не знаєш, що читати, книжок зараз багато, і різних, знаєте, якби різних відмовок дійсно було багато, але і різних відмовок і причин, чому не почати читати. Але зараз хочу поговорити з вами про те, щоб все ж таки почати читати і читати саме ті книги, які нам достатньо. Перш за все, дуже просто і дуже легко здається, да? Тобто, що потрібно зробити, щоб все ж таки почати читати? Все ж таки, щоб почати читати, потрібно перше, це запланувати собі. Друге, потрібно виконати заплановане. Як це виходить і як потрібно так робити? Всі ми знаємо про те, що якщо нічого не планувати, то ймовірність того, що щось збудеться, набагато менша. Я не кажу, що це не збудеться. І всі, хто планують, ці люди дійсно хочуть, щоб їх ідеї, їх справи, їх цілі швидше були реалізовані. План в цьому допоможе, тому що план дає можливість дисциплінувати себе на шляху до певної мети, до певної цілі. І якщо говорити саме про читання, про те, щоб досягти цієї цілі, почніть перше, сплануйте, що ви готові почитати. Звісно, це має бути якась книга, яка вам подобається, яка вас надихає, але Навіть якщо цієї книги немає, просто почніть читати. Зараз в цифрову епоху можна знайти будь-яку книгу в інтернеті, купити будь-яку книгу саме в електронному вигляді. Отже, не завжди потрібно йти в книгарню. Хоча, чесно кажучи, я люблю ходити в книгарні. Там трошки інша атмосфера. Неважливо, але для того, щоб почати читати, неважливо йти в книгарню. Важливо просто купити електронну книгу, знайти в інтернеті електронну книгу і поставити собі в плані читання. Нехай це буде 15 сторінок в день. Навіть не по часу. Ви можете по часу спочатку вказати будь-який час для того, щоб потім його відкоригувати і проставити. Нехай це буде дійсно 15 сторінок, але це будуть якісні, класні 15 сторінок, які ви кожного дня будете читати. І повірте, на це часу піде не більше, ніж 30 хвилин. Отже, це якраз одна з тих моментів, одна задача, одне завдання з тих завдань, про які ми завжди говоримо в Тайм-менеджмент Квесті Turbo 21, про те, що має бути навчання. Адже коли ми читаємо, ми підтягуємо свої знання граматики, як не крути, люди, які більше читають, вони правильніше пишуть, так? Підтягуємо свої знання лексики. Отже, це саме ця задача може бути одна з задач з навчання. До речі, сьогодні у нас середа, і це останній день, коли можна доєднатися до групи Turbo 21. І для того, щоб доєднатися, ви можете просто написати в коментарях 21, і наші менеджери допоможуть доєднатись до групи, яка вже стартонула, але насправді ще мало пройшла, тобто ви зможете її наздогнати і гарно попрацювати над своїм часом і над контролем свого часу. Отже, ви читаєте 15 хвилин в день кожного дня. Для того, щоб ці сторінки не проходили повз, ви можете для себе щось нотувати якісь гарні слова, вислови, якісь свої думки. Але найважливіше – це все ж таки читати. Друга ймовірність, да, тобто другий спосіб почати себе читати, змусити, мабуть, да, почати читати і змусити себе читати, це Домовитися зі своїм другом про те, що кожного дня ви будете читати ці 15 сторінок і викладати есе по прочитаному або свої думки по прочитаному. Повірте, тоді цікавіше буде читати і тоді цікавіше буде саме звітувати, да? Тому що ти взяв на себе зобов'язання перед двома людьми, перед собою про те, що потрібно читати, і перед іншою людиною те, що потрібно читати. Як правило, це працює краще, ніж просто коли ти сам вирішуєш і намагаєшся робити. Але це дає можливість реально почати ще й застосовувати. Тут другий момент, почати ще й застосовувати те, що ви встигли прочитати, тому що далі впишете есе. Є безліч клубів, але як не крути, способи, як почати читати, і я точно впевнена, що завдання, як почати читати, от саме на це формулювання ви зможете підставити будь-яку справу, яку ви довго думаєте почати, але ще не наважуєтесь робити. Я, як тренерка із тайм-менеджменту, точно вам скажу, що перше має бути ваше бажання і ваш внутрішній імпульс щось робити. Якщо ви не знаєте, навіщо вам читати, то може вам і не треба читати. Якщо ви не знаєте, навіщо вам потрібно кудись іти, то може вам і не потрібно туди йти. Отже, ось ці мої роздуми щодо читання. Подивіться не тільки на свої задачі, які стосуються читання, подивіться на всі інші задачі, які ви думали про те, що варто це почати робити, але все ніяк не зважувалися це робити. Подивіться, може, дійсно не варто це робити. Якщо ви не почали це робити вчора, позавчора, 2 дні до сьогодні, да, або 3 дні до сьогодні, якщо ви не почали це робити, то може вам дійсно його і не потрібно. Якщо ви побачите, що дійсно потрібно, друзі, тоді записуйте це в свій список задач і вже сьогодні зробіть перший крок на шляху до своєї цілі. Сьогодні перший крок, завтра другий крок, Післязавтра третій крок, але це те, яким чином ви зможете свою ціль із майбутнього притягнути у своє життя тут і зараз. Отже, бажаю вам, друзі, класного настрою, бажаю вам класного відчуття себе в дні. А для цього рекомендую виписати весь список задач, які ви сьогодні плануєте зробити. І так, обід, сон, прогулянка – це також задачі, які варто вписати в список задач. Отже, з вас список задач, час, скільки ви плануєте, або скільки ви можете витратити на реалізацію кожної задачі, пріоритет біля кожної задачі, залишити час на форс-мажори, перевірити, щоб те, що ви запланували, воно дійсно вміщалось 24 години, розподілити ось ці задачі на шкалі від 0 до 23, 50, 59, майже до 24:00, і подивитися, що вас це надихає. Якщо не надихає, змінити задачі, замінити певні задачі і йти радіти життю і жити ваше власне життя. Бажаю кожному з вас гарного дня. І пам'ятайте, що свій настрій і свій день створюємо ми самі. Па-па!